Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас нова тема множення десяткових дробів. І множити ми будемо на натуральні числа десять, сто, тисяча, десять тисяч і так далі.
Десять, сто, тисяча,
Давайте розглянемо наші приклади, їх чотири. Множити на числа, які закінчуються на нуль, не так важко, тобто на десять, на сто, на тисячу, десять тисяч і так далі. Але є певне правило, і давайте будемо розглядати приклади і відразу будемо розуміти, як нам множити наші десяткові дроби. Отже, наш перший приклад. три цілих дві
три цілих двісті вісімдесят чотири тисячних помножити на десять.
помножити на десять. Ліза, як ми множимо на, от, наприклад, десять? Що нам потрібно зробити? Чи є певне правило множення?
Так.
Так, яке правило?
Коли ми множимо на число, яке в кінці має нуль, ну, тобто десять, сто, тисяча, десять тисяч, то ми переміщаємо кому не стільки вправо, стільки нулів в нас в нашому числі.
Ну, так, ми маємо, от у нас є три цілих двісті вісімдесят чотири тисячних. І є в нас число десять. Число десять має скільки нулів?
один,
Має один нуль. І ми маємо нашу кому перемістити вправо на стільки цифр, скільки в нас нулів. Отже, нуль в нас один, ми переміщаємо нашу кому з трьох, з числа три на число два.
два.
Ну, от так це приблизно виглядає. Кома буде переміщатися вправо, це перше. І давайте подивимось, у нас кома була після цифри три, так, ми перемістили на одну цифру кома.
І тепер у нас кома після два.
І тепер в нас кома після два, тому що у нас в числі десять один нуль, так, і ми на одну цифру перемістили нашу кому. І чому це дорівнює, Ліза?
тридцять дві цілих вісімдесят чотири сотих.
Так, і в нас вийде число тридцять дві цілих вісімдесят чотири соті. Ми переміщаємо нашу кому на стільки цифр, скільки в нас нулів в нашому числі, на яке ми множимо.
Числі
Так? Ну і щоб не заплутатися, я вам рекомендую ще одне зробити. Перед тим, як ви будете переміщати кому, подивитися на ваше ціле. В даному випадку в нас ціле це три, так?
три.
І забути про ці цифри після коми і просто спробувати три помножити на десять. Так?
Так.
Скільки це буде?
Тридцять.
Це буде тридцять. І це означає, що у вас не може получитися число менше за тридцять. Правильно?
Так.
І можуть бути різні числа, це таке маленьке число, а можуть бути великі, і ви, ну, всяке буває, можете заплутатися. Просто подивіться на ваше ціле число і, забувши про те, що знаходиться після ком, помножте ваше ціле число на другий множник, так, ваш перший множник на другий множник. І ви точно зрозумієте, яке приблизно число має бути. І навіть якщо ви трошечки заплутаєтесь в комах, то оця інформація про те, скільки буде три на десять, тобто тридцять, у вас в голові завжди буде сидіти. І ви ніколи не допустите помилку у переміщенні оцієї саме коми. Так? Добре, ми зробили перший приклад, тридцять дві цілих вісімдесят чотири сотих у нас вийшло, це абсолютно вірно. Давайте подивимось наш другий приклад. Отже, ми маємо другий приклад, шість цілих три десятих нам потрібно помножити на сто. І знову ж таки, давайте спочатку ми заберемо, просто забудемо про те, що у нас є після коми. У нас є ціле число шість, так, яке ми маємо помножити на сто.
Так.
Це приблизно скільки, Ліза?
Шістсот.
шість на сто буде шістсот. В голові собі зафіксуйте цю інформацію, що шість на сто буде шістсот. Тобто менше, ніж шістсот у вас бути не може.
Не може.
Не може. Так. Тепер ми маємо нашу кому перемістити вправо на скільки цифр?
На дві.
На дві, тому що у нас є два нулі. Ну, пробуємо так. Має бути дві цифри. Але давайте подивимося. Ось нам потрібно нашу кому перемістити на раз цифру і два. Але у нас немає другої цифри, так?
Так.
У нас в прикладі немає другої цифри. Що ж нам робити в такому випадку, коли в нас немає другої цифри? Що, Ліза, нам потрібно зробити?
Нам в кінці треба додати нулі.
Нам в кінці скільки нулів треба?
Один.
Один. Нам потрібно дві цифри. Одну ми маємо три, так?
Так.
А другої ми не маємо. Якщо ми не маємо якоїсь цифри, ми замість неї додаємо нуль.
Ноль.
Так? Додали нуль, і яке число в нас вийде?
Шістсот тридцять.
шістсот тридцять. Пам'ятаєте? Спочатку ми шість множили на сто, у нас вийшло шістсот.
І ми вже знали, що менше шістсот у нас бути не може.
Не може.
Так, і тому у нас вийшло число шістсот тридцять. Так, у кінцевому результаті шістсот тридцять ми на два числа перемістили нашу кому. Добре, давайте розглянемо приклад номер три.
Три.
Так, приклад номер три. Отже, в нас чотири цілих сто двадцять п'ять тисячних помножити на тисячу. Скільки, Ліза, нам потрібно, на скільки цифр перемістити нашу кому?
На три.
На три. У нас тисяча має три нулі. Отже, на три цифри ми переміщаємо нашу кому, так? Ми переміщаємо нашу кому на три цифри. І яке число в нас виходить?
Нас вийде чотири тисячі сто двадцять п'ять.
Так, але для початку, перш ніж переміщати коми, ми могли знову ж таки взяти просто наше ціле число чотири і помножити на тисячу.
Чотири. На тисячу.
І скільки це буде? Було би чотири тисячі.
Чотири тисячі.
Ми точно би знали, що менше чотирьох тисяч бути не може.
Не може.
Не може. В нас вийшло дійсно чотири тисячі сто двадцять п'ять.
Двадцять п'ять.
Так, чотири тисячі сто двадцять п'ять. Добре. І давайте розглянемо наш останній приклад. Наш останній приклад. Так. Отже, дев'ятсот двадцять чотири цілих п'ятсот вісімдесят сім тисячних ми множимо на сто тисяч.
Сто тисяч.
Так? Такий більш складний приклад. Добре. <clears throat> Ми можемо дев'ятсот двадцять чотири помножити спочатку на сто тисяч, так?
Так.
І в нас вийде, це велике число, в нас вийде дев'яносто два мільйони чотириста, так, якщо я не помиляюся.
Тисячі.
Так. Тепер другий крок. Як перемістити кому на скільки цифр, Ліза?
На п'ять.
На п'ять цифр. А у нас, а у нас три цифри.
Всього три.
То що?
То ми ще нулі додамо.
Ми ще додаємо скільки нулів нам?
Два.
Ще нам потрібно додати два нулі, так? Тобто у нас буде, має бути переміщення на раз, два, три, чотири, на п'ять цифр, так?
Чотири, п'ять.
Ми додаємо ще до цих трьох цифр ще два нулі, так? І у нас якраз виходить число,
Дев'яносто два мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч сімсот.
так, дев'яносто два мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч сімсот. Ну, в принципі, додава, е, множення десяткових дробів на десять, сто тисяч і десять тисяч – це не так складно, так?
Так.
Е, якщо вам трошки не зрозуміло, куди ставити кому, як її переміщати, спробуйте спочатку помножити ціле на другий множник, так? І зрозуміти, скільки ж це має, в принципі, бути. Тоді ви ніколи не помилитеся з переміщенням ось цієї коми, так, в десятковому дробі. Ми це зробили, ці приклади правильно. Хочемо вам запропонувати, давайте це заберемо, запропонувати вам на домашнє завдання інші приклади, також чотири. Спробуйте їх зробити самостійно, чи у вас вийде. Якщо якісь виникнуть питання чи проблеми, задавайте їх в коментарях, ми обов'язково допоможемо і разом розберемося з тим, як же множити наші десяткові дроби на натуральні числа, такі як десять, сто, тисяча, десять тисяч і так далі. Ну, а ми все зробили вірно, і якщо вам сподобалось.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!